Доброго дня, мене звати Никифоров Дмитро, я хочу представити вам свою роботу створення Android-додатку перекладача за допомогою нейромережі. Актуальність роботи. У наш час технології дуже швидко розвиваються. Уже зараз ми можемо спостерігати штучний інтелект майже в кожному пристрої, автоматизовані технології на підприємствах та в сучасному побуті. Тому дослідження усіх можливостей новітніх нейромереж є актуальною проблемою не тільки для звичайного користувача, але й для розробників, адже для створення нових технологій потрібно розумітись в усіх можливостях уже існуючих. Також на користь актуальності, на жаль, хочеться відзначити наслідки війни Росії проти України, бо з 22-го року біженцями стали мільйони українців. Через це виникла велика потреба в таких Android-програмах, як перекладачі. Кожен шукає для себе зручніший, тому є важливим створення різних програм-перекладачів, щоб створювати більший вибір прискіпливому користувачу. Об'єктом дослідження виступає програма «Перекладач для Android», написана за допомогою нейромережі Chat GPT. Предметом дослідження є можливості сучасних нейромереж на прикладі популярної зараз Chat GPT. Мета дослідження – на основі запитів до нейромережі створити Android-програму «Перекладач», таким чином визначити можливості нейромереж в створенні програм для звичайних користувачів. Для досягнення мети автор сформулював такі завдання: сформулювати правильні та конкретні запити для більш зрозумілого штучному інтелекту змісту потрібного завдання. На основі отриманої відповіді створювати, об'єднувати та форматувати код, поступово виконувати дії, запропоновані нейромережею. Остаточний продукт перевірити на баги та стандарт чистого коду для мови Python PEP 8. Скомпілювати APK-файл для встановлення Android-додатку на телефон. Практичні значення дослідження. Результати дослідження можуть бути використані в розробці нейромереж, подальшому вивченні цієї теми та в розробці відповідного софту. Продукт, як результат цього дослідження, може практично застосовуватись користувачами для перекладу тексту з інших мов, розробниками ж для подальшого вдосконалення свого софту. Наукова новизна дослідження полягає в тому, що вперше створюється дослід можливостей нейромереж методом створення Android-додатку перекладачу. Chat GPT – це чат-бот із штучним інтелектом, розроблений лабораторією OpenAI. Це велика статистична модель мови, оптимізована для ведення діалогів та відлагоджена завдяки технікам навчання з учителем та навчанням з підкріпленням.
Перш за все було прийнято рішення, що перекладач буде написаний інтерпретованою об'єктно-орієнтованою мовою високого рівня Python. Поставлене завдання для нейромережі буде поступово ускладнюватись, тому перше питання було найлегшим. Запит. Напиши перекладача за допомогою мови Python. Відповідь нейромережі. Ось приклад простого перекладача за допомогою мови Python, використовуючи веб-сервіс Google Translate і бібліотеку Google Trends. Таким чином ви можете бачити цей код. Він є найлегшим. Також нейромережа запропонувала через командну строку інсталювати бібліотеку Google Trends 4 версії. Нейромережа створила звичайний перекладач, у якому перекладає лише одну фразу "Hello, how are you?" та лише на українську. Вона використовує лише одну бібліотеку. Ускладнюємо їй завдання створенням додатку для Android. Запит. Напиши Android-додаток перекладача за допомогою мови Python. Відповідь нейромережі. Отже, Chat GPT використовує фреймворк Kivy. Зазначу, що він не порадив його встановити або оновити. Але це не суттєво. Нейромережа імпортувала з фреймворку такі елементи, як App, Box Layout для створення самого поля перекладеного тексту, Button для створення кнопки «Перекласти», Text Input для створення поля вводу. У результаті ми отримали додаток, який перекладає лише з англійської та лише на українську. Ми можемо вводити текст у полі вводу на англійській мові та, натиснувши на кнопку, отримати текст українською. Результат дуже вражає, але він далекий від очікування. Тому вдосконалюємо, вводячи корективи. Такі запити, як «Зроби можливість вибору мови у цій програмі», «Розшир список мов», «Переклади назви мов на українську», «Зроби дизайн цього додатку яскравіше». Відповідь нейромережі. Нейромереж пропонує створити два файли – головний та допоміжний. Допоміжний файл буде для стилізації, для покращення дизайну, а головний для усього іншого коду. Кінцевий продукт, який створив Chat GPT, може перекладати з будь-якої мови на будь-яку іншу. Користувач може обирати мову, з якої та на яку він хоче перекласти. Також можна вибрати автоідентифікацію мови. Нейромережа змінила дизайн на приємні для очей відтінки, додала велику кількість мов. Зараз перекладач має в своєму діапазоні щонайменше 30 таких мов. Деякі з них відсутні в перекладачу від Google. Результат. В результаті ми можемо бачити Дуже добре оформлений Android-додаток, в якому є один layout, один text input, два скрола та button. Висновки. У результаті роботи найважливіше буде розповісти, що під час дослідження були виконані майже всі завдання. Було добре сформульовано всі запити, адже в результаті нейромережа все ж таки створила готовий користувацький продукт. У перекладача є свої мінуси. Він перекладає дослівно, працює лише від мережі та не має перекладу голосом або по фото. Але, що не дивно, плюси також є: багатомовність, дизайн, який відрізняється від інших, та можливість автоматичної ідентифікації мови, з якої користувач хоче перекласти. Було виконано перевірки на помилки та невідповідність на стандарт PEP8. Хочу зауважити, що помилки та невідповідності стандарту в коді нейромережі були. На зараз лише не виконано компілювання в Android-додаток, хоча Chat GPT вже неодноразово додав інструкцію. Процес компілювання знаходиться на завершальній стадії. Отже, у підсумку дослідження можна сказати, що сучасні нейромережі мають такі можливості, які можуть допомогти людству розвиватися ще швидше. Адже якщо скласти перекладача для великої кількості мов, це вже лише декілька запитів до нейромережі, тоді удосконалювати та досліджувати нові технології буде ще легше та ще швидше, ніж раніше. Дякую за увагу!